Вітаю вас, мої хороші дітки! Цілий тиждень ми працювали над цікавою темою «Тиждень права дитини». Ви ознайомилися із своїми правами та своїми обов'язками. Погляньте, будь ласка, на ось цю картинку, на якій намальовані позначки, а під ними підписані ваші права. Ви цілий тиждень ознайомлювалися зі своїми правами, своїми обов'язками у цікавих мультфільмах, дидактичних іграх, відеопрезентаціях та роликах. Сьогодні на занятті із конструювання я пропоную вам виготовити дуже цікаву поробку. А виготовляти ми будемо з вами квіточку прав дитини. Погляньте, які квіточки я вам рекомендую. Кожна квіточка між собою, на перший погляд, різна, тому що відрізняється пелюстками, але на кожній квіточці одинакові прописані ваші права. Є квіточки із жовтою серединкою та різнокольоровими пелюстками, а є квіточка із білими пелюстками. Подивіться, але на всіх них написані ваші права. Можете розглянути детально кожну квіточку та попросити дорослих, щоб вам прочитали. Ми будемо з вами виготовляти ось таку гарну квіточку права, права дитини. Давайте розглянемо, з чого вона складається. Що це таке у квіточки? Вірно, це стебло. Якого кольору стебло? Правильно, стебло зеленого кольору. А що це знаходиться з лівого та з правого боку стебла? Молодці, це листочки. Якого кольору листочки? Так, листочки зеленого кольору. А що це на квіточці зверху жовтого кольору? Так, це серединка. Якої вона форми? Молодці, серединка круглої форми жовтого кольору. А що це навколо серединки? Правильно, це пелюстки різнокольорові. Зараз я вам розкажу і покажу, як можна виготовити таку квітку. Погляньте, який нам потрібен матеріал сьогодні на занятті. Я виготовляла стебло квітки із звичайної паперової трубки, яку можна взяти із фольги або пергаменту.
Отже, спочатку ми з вами приготуємо стебло та листочки для нашої квітки. Беремо зелений папір і обклеюємо ним трубку. Із зеленого паперу виготовляємо листочки, вирізаємо. Можна взяти односторонній папір, але потрібно дві сторони вирізати для листочків. Можна взяти двосторонній кольоровий папір. Вирізавши листочки, приклеюємо їх з лівої і з правої сторони стебла. Тепер будемо виготовляти серединку та пелюстки квіточки. Дітки, серединку та пелюстки квітки я виготовляла із кольорового паперу, з кольорового картону, щоб вони були міцніші. Беремо жовтий картон, малюємо кружечок, ось такий, і вирізаємо. Кружечок готовий, вирізаний. Тепер потрібно навколо кружечка вирізати ось такі кольорові пелюстки на кольоровому картоні, щоб вони були міцніші. Я беру ось один кольоровий картон, погляньте, скільки у мене кольорів картону. Малюю олівцем шаблон пелюстки, а потім буду вирізати. Попросіть дорослих, щоб вам один намалювали, а ви будете прикладати до кожного кольору і вирізати. Ось готові уже і пелюстки. Тепер їх приклеїмо до кружечка. Кружечок перевернути потрібно на зворотню сторону. Беремо пелюстку, кладемо на дощечку або на клейонку, щоб не забруднити стіл, і клеєм намащуємо трішечки клею. Намастили на кольорову сторону і приклеюємо. Ось так. І так всі пелюстки. Коли приклеїте отакі пелюстки до серединки, я вам рекомендую або кольоровими олівцями, або фломастерами попросити дорослих підписати вашу квіточку із назвою «Права дитини». Тепер беремо, подивіться, нашу серединку і будемо наклеювати на саме стебло. Але перед цим намащимо клей, а потім приклеїмо. Ось отака у мене квіточка ще одна вийшла. Дітки, я переконана, у вас вийдуть чудові квіточки із вашими правами. Буду чекати на ваші гарні квіточки.